Що не так з росіянами, які живуть за кордоном? Моя історія. Я живу в США і маю друга росіянина, який також живе в США. З початку війни він намагається триматись подалі від політики. Сьогодні я запитав його, чи проводили мобілізацію в регіоні, звідки він родом. Ми розговорилися, і він сказав, що йому шкода народ України і його страждання. Він проти війни, проти примусової мобілізації, але політично він підтримує Росію. І сказав, що Росія була змушена розпочати війну через США. По-перше, іронія в тому, що він підтримує Росію, коли виїхав з неї. Приїхав до Америки, але все одно каже, що політично підтримує Росію. По-друге, дідько, йому не промили мізки російські ЗМІ. Він живе в США і все ще підтримує це лайно. Я трохи розчарований, і мені цікаво, що зробити або сказати, щоб відкрити йому очі. І чи варто це взагалі робити? Або просто дистанціюватися від людей, які підтримують цю маячню. Я просто очікував, що освічені люди, які виїхали з Росії, будуть мати адекватніші погляди. Чесно кажучи, це типова російська поведінка. Подивіться сюди, я росіянин, ми найкращі, до біса Захід! Тільки, будь ласка, не скасовуйте мою візу в одній із західних країн. Просто уявіть собі, величезна кількість росіян кажуть, що ненавидять Захід, але роками живуть в ЄС і США і не планують повертатись до матінки Росії. Це так лицемірно, це ж просто, якщо хочеш жити за кордоном, перестань вести себе як мудак. Я провів все своє дитинство за кордоном, і я ніколи не зможу зрозуміти таку поведінку. Я зустрічав таких росіян. Для них абсолютно нормально, що їх країна вважає, що може просто змінювати владу в інших країнах. Українці – 43-мільйонна країна. Чому вони завжди зводять все до того, чого хоче Росія, або може чого хочуть США, як щодо того, чого хочуть самі українці? У них в головах ніколи не з'являється думка, а чого насправді хоче український народ? Українці не хочуть жити під російським контролем, і крапка. Вони показували це з 1991 року. Протестували за це в 2004 році, боролися за це в 2014 році і зараз знаходяться у війні за виживання своєї культури і народу в 2022 році. Невелика поправка, українці чинили опір росіянам не з 1991 року, а ще з царських часів. За царів українці з друзями та сусідами палили Москву. Ще до царів Москву дуже сильно діставали її сусіди – монголи, литовці тощо. Потім раптом всі забули про росіян на кілька століть і дозволили їм стати занадто сильними. Ні-ні, монголи ніколи не забували росіян, вони там асимілювались. І тому зараз те, що ми називаємо російською культурою, має дуже багато запозиченого від тих монголів.
У них колективний когнітивний дисонанс. Багато з них кажуть, що проти війни, але в цей же момент вони на боці Росії. Така позиція підтримує багато кривавих режимів у світі. Росіяни, які живуть за кордоном і все ще підтримують Росію та Путіна, є однією з причин, через яку почалася війна. Справді, як це працює? Я думаю, що неадекватність та агресія саме Путіна призвели до війни. Ні, Путін покладається на своїх зазомбованих людей для здійснення вбивств, в тому числі і на зомбі в інших країнах. Сам Путін за час війни не був в Україні, але це його люди вбивали, гвалтували і руйнували міста за нього. Як це вкладається у них в головах? США примусили Росію до війни? Серйозно? Так, всі мої сусіди, крім вірного пса Лукашенка, розвертаються в бік ЄС і НАТО. Звісно ж, це не тому, що їм там безпечніше, і життя за західними стандартами подобається набагато більше, ніж у пострадянській сраці. Ні-ні, товариші. Це тому, що злі імперіалістичні американці хотіли в Україні вивести генетично модифікованих військових птахів і розробляли вірус, який вбиватиме лише росіян. Так, я справді чув, як вони казали таку нісенітницю. Запитайте свого друга, яким чином Росія позбавляється від присутності НАТО, коли вони фактично примудрились змусити НАТО зосередитись на Україні більше, ніж будь-коли, та шукати способи накласти санкції. А зараз Росія все менш стабільна, а Швеція і Фінляндія кинулись вступати в НАТО. Не кажучи вже про те, що ця війна коштує жахливого і численного вбивства бідного слов'янського народу, до якого належите і ви. Ви ж самі переконували всіх, що ви один народ. Українці не пробачать вам цього, скільки б часу не минуло. Українці будуть боротися з ними жорсткіше, ніж будь-коли, оскільки очевидно, що росіяни збожеволіли, і їхня мотивація полягає в тому, щоб вбити кожного українця, якщо вони не за Росію. Рішучість українців буде і далі ставати ще сильнішою, а ось моральний дух російських бойовиків не виглядає таким високим. Більшість розвинених країн світу будуть ізолювати і цуратися Росії і росіян. Життя їх народу стане ще більш жахливим, не кажучи вже про всіх загиблих росіян, яких з кожним днем стає все більше. І чи варта можлива ядерна війна, знищення людства або принаймні якоїсь цивілізації, перетворення нашої планети на пекельний пейзаж того, щоб бідна Росія більше не боялася НАТО на своїх кордонах? Чи дійсно варто застосовувати ядерну зброю через те, що їх невдаха президент не може змиритися з тим, що він сильно облажався в своїй війні? І взагалі, що він може отримати навіть з анексією деяких територій? Випалену землю? Населення, яке тебе ненавидить, якщо його не піддати геноциду? Але я впевнений, що та ціна, яку вони заплатили на сьогоднішній день, не варта ще того, щоб утримати, наприклад, Маріуполь, який фактично зрівняний з землею. Будь ласка, якщо вам не важко, задайте вашому другу будь-яке питання або факт, який я навів, і дайте нам знати, що він скаже. Можливо, йому ще не пізно врятуватись від зазомбованості, якщо він щиро співчуває всім тим людям, які там гинуть. Вибачте за цю тираду, але кожен раз, коли я чую якийсь проросійський аргумент, мої радари брехні в мозку спалахують як божевільні і просто генерують тисячі агресивних питань. Це мій маленький спосіб боротьби з пропагандою. Деякі люди з мого оточення дійсно почали замислюватись. Сподіваюсь, щось допоможе і вам.
У мене є друзі, які живуть в Австралії. В них буквально у сім'ї немає російського коріння. Вони завжди жили в Австралії, але все одно вони вірять російській пропаганді і повторюють їх тезиси. Відредаговано. Навіть розумні люди можуть попадатися на гачок пропаганди. Вони все одно мої друзі. Мені подобається дискутувати з ними. Просто не піддавайтесь на їхні «не все так однозначно». На кшталт «це нормально, що Росія вторглась в Україну, вбила і перемістила сотні тисяч або мільйонів людей, тому що американці або НАТО колись робили щось подібне». Скажіть йому, щоб він повертався в Рашку і воював за них. Якщо він цього не зробить, то він лицемір. А якщо він не розуміє, що відбувається в Україні, то він просто дурень. Друже, привіт, сідай швидко в машину, я купив тобі квитка на літак до Росії. Хей, чому ти злишся? Я ж хочу допомогти, ти ж явно хочеш поїхати підтримати свою улюблену країну. Я бачу, що це, мабуть, перший раз у вас, коли ви розмовляєте з кимось, хто має погляди совку або Росії. Я, будучи зі Східної Європи, мав справу з цими гівнюками багато разів. Це найпоширеніша річ, яку вони кажуть. Завжди звинувачують США у всьому. О, ми в Росії живемо у лайні. Це США. Найбільш класична російська відмовка. Росіяни, які народились і виросли в Росії, мають освіту, суспільство і державні ЗМІ, які цілодобово розповідають їм про славне минуле і праведне майбутнє Росії. Цій брехні навчають кожного росіянина. Росія завжди жертва, на яку нападають. Велика вітчизняна війна, де росіяни перемогли нацистів. Росія – лідер славянської культури. Росія – глава православної церкви. Російська – правильна мова. Росія має тисячолітню історію. Підручники історії замовчують незручну правду. Закони передбачають кримінальну відповідальність за проголошення деяких фактів з їхньої історії. Немає незалежних засобів масової інформації. Сьогодні не можна вживати слово «війна». Не можна сказати вголос, в якому році почалась Друга світова війна. Існує довгий список пропагандистської брехні, яку росіяни неявно вважають правдою. І ще один список замовчувань багатьох незручних фактів історії, про які росіяни навіть не здогадуються. По суті, кожен росіянин народжується в націоналістичному культі. Коли ви зустрічаєте росіянина, яким би милим і розумним він не був, він швидше за все стикався з цим промиванням мізків у своєму минулому. Їхні друзі та сім'я також, люди, з якими вони ведуть більшість своїх щоденних розмов про російські новини та політику теж. Ви і всі інші, кого вони зустрічають на Заході, є випадковими аутсайдерами, які говорять божевільні речі, що повністю розходяться з їх реальністю. Вони подумають, що ви належите до секти, що ви жертва пропаганди, або що ви брешете їм в обличчя. Якщо ви потрапили в секту, то з неї важко вирватися. Слабовільні люди з проблемами самооцінки знаходять втіху і комфорт в культах, де їм кажуть, що вони сильні і хороші тільки за те, що вони є частиною цього культу. Якщо вам подобається людина, спробуйте знайти спільну об'єктивну основу і зрозуміти, де закінчується правда і починається пропаганда. Припустіть, що ваші знання теж частково помилкові. Вікіпедія – хороша відправна точка для розслідувань і дискусій.
Це правда. Я народився в Росії, переїхав до Америки. Мені знадобилось 3 роки і війна, щоб зрозуміти, що таке моя країна. Я завжди знав, що наша історія була фальшивою, але не знав, до якої міри. Я знав, що не можна довіряти телевізору, але не знав, до якої міри. Це цілковита секта, а Путін – лідер цього культу. Тепер я хочу повного краху російського суспільства, тому що воно анархічне та зазомбоване. Так як думають росіяни, люди більше не думають ніде. Я вже не можу розмовляти ні з ким зі своїх рідних. Я намагаюся їм пояснити, що якби росіяни дбали про себе, то їм не треба було б кип'ятити воду. У них були б нормальні пенсії, відпустки кілька разів на рік, нормальні дороги і так далі. Але вони думають, що вони найбільші і найрозумніші, а всі інші їм заздрять. Це сумно. В голові не вкладається, як таке можливо в еру інтернету з доступом до будь-якої інформації. Просто не спілкуйтеся з такими зазомбованими людьми. Щось їм пояснювати немає ніякого сенсу. Скажіть своєму другу, що в результаті неспровокованого вторгнення Росії в Україну демілітаризація Росії проходить добре і майже завершена. НАТО розширилося, український патріотизм перебуває на небувало високому рівні і буде тільки рости. Рішення про вторгнення в Україну було абсолютним провалом, абсолютною втратою і життів, і ресурсів. Війна призвела до загибелі багатьох цивільних осіб та дітей, а також до нестачі продовольства та економічної нестабільності в інших країнах. Зокрема, в бідних африканських країнах, які залежать від українського експорту. Підтримувати рішення російського уряду в цей момент – це бути розумово неповноцінним. І це типове російське лицемірство – жити в США і одночасно виступати проти США. Повідомте про нього ФБР, як про потенційного шпигуна. Вторгнення не було мотивовано погрозами з боку США чи НАТО. Це було зроблено з наміром знищити українську державність і замінити її проросійською структурою. Він не дуже розумний, якщо обмежує своє розуміння протистоянням Росії та США. Він також повинен розуміти, що загроза з боку США була уявною. Навіть після того, як Росія продемонструвала, що її армія зазнала поразки і продовжує бути ослабленою війною, ні НАТО, ні США, ні жодна з країн Балтії, ні Грузія чи Японія не вторглися на російську територію і навіть не оспорювали окупованих Рашкою територій. Скажіть йому, щоб він повертався до своєї країни і йшов у дупу. Не можна підтримувати український народ, при цьому підтримуючи російську владу. Це маячня. Ці старики з російського уряду посилають на смерть молодих хлопців, а ті йдуть. Люди, які виїхали з країни, взагалі не повинні підтримувати тих виродків. Це психопатологія, ти цього не зміниш. У російському дитинстві йому втовкли ідею, що вони сильні і всемогутні, та про велич їх імперії. Тепер він іммігрант у США. І яке б комфортне життя у нього там не було, він не може бути там всемогутнім. Хоча підсвідомо він цього прагне, бо це його базове переконання. І щоб компенсувати цю фрустрацію, він ідентифікує себе з могутнім Путілендом. Щоб вилікуватися, йому потрібен хороший психіатр і тотальний розгром Росії.
Я думаю, ви можете змінити його, якщо підійдете до цього правильно і не будете нав'язувати йому свої погляди кожного разу, коли ви зустрічаєтесь, що призведе до того, що він просто втратить інтерес коли-небудь говорити про це з вами, і тому він ніколи не зміниться. Просто пояснюйте йому все у дискусії. Це важко, адже хочеться любити свою країну, але іноді люди не можуть відокремити свою країну та культуру від свого уряду і думають, що це одне і те саме. Чесно кажучи, я не зустрічав жодного росіянина, який був би добрим і скромним. Можливо, мені потрібно продовжувати шукати. Такі росіяни є, але зазвичай росіяни, які добрі і скромні, розмовляють мовою країни, в якій живуть, і не кричать з російськими прапорами та літерами Z на вулицях. Тому ви не помітите такого росіянина на вулиці. Точно так само і у нас в Німеччині. Вони живуть тут, користуються свободами демократії, але підтримують тиранію Росії. Так, я бачив ці мітинги, де вони махають російськими прапорами зі своїх машин. Мудаки повинні були б звалити на батьківщину і піти в армію, але ні, їм набагато краще в Німеччині, де у них є свобода слова і реальні права людини. У мене від цього кров закипає, довбані лицеміри. Його відповідь не по фактам, він демонструє психологічний захисний механізм, коли намагається врятувати якусь крихту гідності, тому що інакше у нього нічого немає. І йому може тільки бути глибоко соромно за те, що Росія зробила і чим вона стала – корумпованою мафіозною заправкою з ядерною зброєю і армією п'яних бандитів, які ностальгують за минулими днями слави. Психіка людини буде робити неймовірні речі, щоб уникнути сорому. Якщо він сильно ототожнює себе з Росією, то йому має бути соромно, бо це єдина адекватна реакція, що відповідає тому злу, яке Росія зробила, і тому приниженню, яке Росія на себе накликала. Ніхто не змушував Росію робити те, що вона зробила. НАТО не намагалося змусити когось приєднатися і насправді ставить суттєві перешкоди на шляху будь-якої країни, яка хоче приєднатися, так що вони повинні відповідати значним вимогам, щоб бути членом. НАТО ніколи не вторгався в Росію. НАТО – це оборонний альянс, і очевидно він все ще необхідний, тому що Росія постійно порушує повітряний простір своїх сусідів своїми винищувачами і робить ядерні погрози. Відредаговано і відверто вторглася в Україну, здійснює геноцид, тероризм, грандіозні крадіжки. Потреба в НАТО ніколи не була такою очевидною, як зараз. І дії Путіна зробили те, що саме НАТО ніколи не намагалося зробити. Змусили Швецію і Фінляндію порушити свій нейтралітет і приєднатися до НАТО. Це не залежало ні від кого, окрім нього. США вели переговори за переговорами, щоб запобігти цій війні, але Росія вела переговори недобросовісно, оскільки в голові Путіна рішення про вторгнення було вирішеним. Ні в якому разі не можна сказати, що США змусили Росію розбитися на шматки об скелю, якою є Україна. Те, що зробила Росія, не можна пробачити. Росія також порушила угоду, яку вони уклали з Україною, коли Україна погодилась відмовитись від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Жодна річ, яку зробили США, не змусила Росію зробити це. Росія не мала права на жодну з речей, яку вона вимагала. Яка альтернатива була у Росії? Росія могла бути добрим сусідом, інтегруватися в європейське співтовариство і жити в мирі. США були б задоволені цим, але у російського лідера мислення застрягло в часах, коли Росія була ядром СРСР.
Його марнославство та егоїзм – це те, що принесло цю катастрофу і Росії, і стільки руйнувань Україні. Росію вже не врятувати. Це абсолютно ганебно. Якщо ваш друг ототожнює себе з цим, то йому має бути соромно. Але його психіка не дає йому цього відчути. Просто забийте. Ця людина не варта вашого часу. Ви добре бачите, що відбувається в Україні. Ми бачили масові поховання, ми бачили, як виглядають полонені, коли вони виходять з російських концтаборів. Так само починалась Друга світова війна з того, що Гітлер нападав на менші країни, які, як він стверджував, були німецькомовними. Це дико, що будь-хто в наш час, коли має освіту, може підтримувати Росію. Яка ж це нахабна брехня, що США підштовхнули Росію до цього. Україна навіть не розглядалась як кандидат в НАТО на той момент. Можливо, колись, але не в найближчому майбутньому. Зараз у них є і Фінляндія, і Швеція, які приєднуються до НАТО. Також, чи США змусили Росію вторгнутися в Чечню, Грузію, Сирію і так далі. А коли вони вперше забрали Крим, ЛНР, ДНР, що за мотлох в голові? Ваш друг жахлива людина. Те ж саме з моїм російським колегою тут, у Норвегії. Сказав, що йому сумно за українців, війна жахлива і бла-бла-бла. Але Росію змусив до цього Захід, США та НАТО в першу чергу. НАТО ні на дюйм не відступає на схід, НАТО воює. Він теж явно підтримує Росію політично, хоча все життя користувався перевагами повної свободи в Норвегії. Я не можу зрозуміти, чому росіяни відчувають таку прив'язаність до своєї країни, навіть якщо вони там ніколи не жили, навіть маючи доступ до всіх засобів масової інформації у світі. Їм промивають мізки постійною пропагандою з самого дитинства. Якщо він промитий, то хай переїжджає назад в Росію і мобілізується воювати за матінку Росію. Я намагався пояснити це своєму колишньому другу росіянину. Цей друг живе в США, користується всім, що може запропонувати Захід, але звинувачує США у вторгненні і підтримує Росію. Мій аргумент сягає 1900-х років, де я пояснив, що ставлення імперської Росії, СРСР, а тепер РФ до українців протягом останніх 100 років, заборона мови, винищення та ув'язнення еліти, гулаги, голодомор, русифікація та насильницька асиміляція тощо є достатнім, щоб зрозуміти, чому Україна хоче бути якомога далі від Росії. Це не має нічого спільного з тим, чого хочуть США. Це те, чого хочуть українці. Ось кілька простих тез. Чи є вступ Фінляндії до НАТО загрозою для Росії? Підсказка: Путін сказав, що ні. Чи повинна Росія вторгнутись до Фінляндії? Якщо ні, то чому? Україна хотіла вступити до НАТО. Чому НАТО відмовила їй у вступі? Що стосується України та Євромайдану, є кілька простих способів зруйнувати їхні аргументи. Парламент одноголосно проголосував за відставку Януковича. Потім були призначені нові вибори. В них перемогла опозиція, ніякого захоплення влади не було. Зеленський переміг 72% голосів виборців. Українці не хочуть, щоб ними керувала Росія. Окрім України, згадайте Чечню, Дагестан, Грузію та інші регіони, які хотіли незалежності, а Росія розбомбила їх дощенту. Це нормально?
Багато німців після війни говорили, що Друга світова війна була великою трагедією, і вони її ненавидять. Але Гітлер не був таким же й поганим. Він багато в чому був правий і зробив багато хорошого для Німеччини. Я особисто зустрічав одну німецьку дівчину, бабуся якої говорила саме такі речі. Зараз людям на Росії промивають мізки з самого народження. Це культура промивання мізків, величезний комплекс меншовартості по відношенню до західного світу і легенди про світову імперію. Вони не зміняться найближчим часом. Звичайно, багато росіян можуть бути винятком і, може, будуть чинити опір цьому дурному мисленню, але як ціла нація це займе кілька поколінь, щоб змінитися. Можна було б запитати, як ви ставитеся до військових злочинів, скоєних російськими військами в Україні, новини з Бучі та Ізюму, обстріли цивільних об'єктів. Тому що це головне питання. Якщо він не вірить, що вони реальні, ви можете спробувати переконати його, що фейкові новини такого масштабу з такою міжнародною увагою неможливі. Якщо він скаже, що все, що робить Росія, це нормально, вам не потрібно обговорювати це далі, ви можете просто уникати контактів з ним у майбутньому. Але швидше за все, такі росіяни будуть в якомусь запереченні, когнитивному дисонансі. Не знаю, що тоді можна зробити. Спробувати потихеньку допомогти таким людям побачити реальність і сподіватися, що вони врешті-решт витягнуть голову із дупи. Або просто ставитись до них як до тих, хто підтримує звірства, як до терористів та вбивць. Якщо він хороший друг, з яким ви дійсно цінуєте свою дружбу, не нав'язуйте йому свої погляди постійно. Лише іноді згадуйте про те, що в Росії будь-кого, хто становить ризик для влади Путіна, труять або вбивають, там немає ніяких свобод. А США набагато краща країна, ніж Росія. Навіть якщо у США є багато недоліків, він, очевидно, живе там не просто так. Але якщо ви хочете відкрити комусь очі на щось, це краще робити повільно і на його умовах. Якщо ви спробуєте змусити його змінити думку, то це просто обернеться проти вас і викличе суперечки. Також нарешті зрозумійте, що він росіянин і завжди матиме почуття патріотизму до своєї країни. Але це не означає, що він повинен підтримувати все, що робить його країна. Очевидно. Правило номер один для росіян. Ні в чому, абсолютно ні в чому ми ніколи не винні. Це все не ми. Ми ні за що погане не відповідаємо. Ніколи. Ніколи. Я з України. Боже, я був в такій ситуації з багатьма такими людьми. Їх дуже важко надоумити або змінити їхню думку. Вони оперують певним світоглядом, який захищає їхнє его, звільняє їх від особистої чи колективної відповідальності. Росія базується на багатьох міфах, брехні, ревізіоністської історії, без якої вона буквально не може існувати. Росіяни, навіть ті, хто перебуває за кордоном, дотримуються цієї лінії мислення. Змінити їхню думку означало б зруйнувати весь їхній маленький світ, за який вони відчайдушно чіпляються. І це руйнівно для розуму або психіки. Це надзвичайно важко зробити. Вони, швидше за все, сприймуть це як напад на них і стануть жорстко захищатися, навіть якщо цей захист буде нелогічним. Найкраще, що можна зробити, це піти і дистанціюватися від таких людей. З ними ви не досягнете нічого продуктивного. Пам'ятайте, що ви можете вирвати людину з середовища, але не завжди можете вирвати це середовище з неї.
Друзі, дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що не так з росіянами за кордоном. Слава Україні і почуємось!